Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися наступною новиною. В Україні збільшили допомогу на оздоровлення та відпочинок дітей. Цього року дана допомога буде становити чотирнадцять тисяч гривень. До цієї суми, до чотирнадцяти тисяч гривень, збільшили допомогу від держави на оздоровлення та відпочинок дітей. Про це повідомила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Цього року сума допомоги на оздоровлення і відпочинок дітей буде становити п'ять прожиткових мінімумів, це близько чотирнадцяти тисяч гривень. Крім того, ви як батьки будете мати змогу самостійно обирати кількість днів відпочинку дитини в межах виділеної суми. Це може бути дорожча путівка на меншу кількість днів або дешевша путівка, проте на більшу кількість днів відпочинку, пояснила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Також цього року оздоровитися зможуть близько трьох тисяч діток з інвалідністю або із багатодітних родин, які мешкають у прифронтових зонах або таких, в яких можуть розпочатися активні бойові дії. Міністр соціальної політики України заявила, що у них є списки таких родин. Кожній із даних родин або через портал Дія, або через смс-повідомлення, або на електронну почту буде надіслана інформація про те, що вони мають право на таке оздоровлення. Від даних родин вимагається тільки відкрити у Приватбанку спеціальний рахунок, відповідно на який будуть зараховані кошти, і відповідно ваші дітки зможуть оздоровитися та відпочити. Отака інформація стосовно оздоровлення та відпочинку діток, які наразі мешкають у прифронтових зонах або в таких, в яких можуть розпочатися активні бойові дії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами в нашій країні та обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.